І давайте поділюся сьогодні практикою для глядачів каналу «Голос Любові» і в своїй школі вібрації на чистоті зцілення учасникам також закину цю практику. Спробуйте хоча б один день, повністю один день, відчувати людей як енергію. Спробуйте. Відчувати усіх і кожного, кожну людину, яку ви зустрічаєте, спробуйте її відчувати не як особистість, не як індивідуальність, там, зі здобутками, з чимось ще, а просто людина як енергія. Яка вона? Відчуйте ось серцем, душею, ось анахатно відчуйте, як ви відчуваєте як енергію іншу людину. І так, пробудьте цілий день. Кому важко, ну можете декілька годин так поекспериментувати. Але бажано цілий день. Повідчувайте людей енергетично. Тоді ви дуже багато всього зрозумієте, і вам зайвих слів не потрібно буде на моєму каналі «Голос Любові». Ось. Відчути цю любов енергетично.